Вітаю вас, дорогі друзі! З вами програма Польського радіо для України «В дзеркалі історії» і її автор Назар Олійник. На тлі нескінченних і не раз безплідних дискусій довкола кривавого польсько-українського конфлікту періоду Другої світової війни і його токсичного тягаря у відносинах між Польщею і Україною, дуже часто забувається про позитивний досвід подолання цих важких сторінок минулого, про процес, який був започаткований вже незабаром у повоєнний період в п'ятдесяті роки ХХ століття. Щоправда, це був діалог і зближення між представниками польської і української міграції, яка формувалася з огляду на наслідки війни і встановлення совєтського тоталітаризму в Центрально-Східній Європі. Але саме тоді на еміграції були проторені стежки до польсько-українського порозуміння, якими воно розвивалося вже після падіння комунізму в цій частині світу. Однією з таких ключових фігур цього процесу, яка, на жаль, досі мало знана широкому загалу, є і був Богдан Осадчук, історик, професор політології Вільного університету Берліна та неймовірно плідний публіцист. Він був незламним речником польсько-українського діалогу, а його візаві з польського боку був Єжи Гедройць, головний редактор впливового паризького журналу «Культура». І цей журнал став майданчиком не тільки для польсько-українського діалогу, але теж діалогу поляків з сусідніми народами, передовсім з литовцями і білорусами. Саме Гедройця вважають автором політичної концепції У Л Б. Її завданням був пошук порозуміння Польщі зі своїми сусідами – Україною, Литвою, Білоруссю. Богдан Осадчук був незмінним автором розділу часопису «Культура», який називався «Польсько-українська хроніка». В шестистах тридцяти семи номерах цього журналу вийшло близько ста шістдесяти його текстів. А також збереглася багата кореспонденція між Гедройцем і Осадчуком, яка нараховує понад дев'ятсот листів. Окрім того, Осадчук був постійним автором в цілому ряді європейських видань. До розмови про постать Богдана Осадчука як речника польсько-українського порозуміння я запросив історика Адольфа Юзвенка, який з тисяча дев'ятсот дев'яностого по дві тисячі двадцять другий рік очолював Національний інститут імені Оссолінських у Вроцлаві, а також професора Юрія Шаповала з Національної академії наук України. Обидва особисто дуже добре знали героя нашої передачі, говорить Адольф Юзвенко.
Bogdan Osadczuk, który nosił pseudonim Berlińczyk, Aleksander Korab, urodził się w Kołomyi w roku dwudziestym.
Професор Богдан Осадчук, який мав псевдонім «Берлінець» Олександр Кораб, народився у Коломиї тисяча дев'ятсот двадцятого року.
Zmarł w październiku w Zakliczynie w roku dwa tysiące jedenastym.
Помер він у жовтні дві тисячі одинадцятого року у місті Заклічин.
No, jeśli spojrzymy na te ramy chronologiczne, to się zorientujemy, że był to bardzo, bardzo trudny czas.
Якщо ми подивимося на ці хронологічні рамки, то зрозуміємо, що це був дуже важкий час. Його дитинство і юність пройшли поблизу міста Кельци, куди скерували його батька-вчителя, який викладав у польській школі.
Dzieciństwo i młodość spędził na Kielczyźnie, dokąd jego ojciec został skierowany jako nauczyciel, a więc uczył w polskiej szkole.
Богдан вчився у гімназії у містечку Пінчів. Згодом його вигнали звідти у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році внаслідок конфлікту на національному ґрунті.
Uczęszczał do gimnazjum w Pińczowie, którego został wydalony w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku w wyniku konfliktu na tle e, narodowościowym.
Треба сказати, що Осадчук вчився у польській школі, де він зіткнувся із польськими націоналістами, які рішуче вороже ставилися до українців.
E, no tutaj przypomnijmy, że on uczęszczał do polskiej szkole, ale zderzył się z polskimi nacjonalistami, którzy e, no, na Ukraińców patrzyli w sposób bardzo jednoznacznie wrogi.
Після вибуху війни, користуючись із наданих німцями українцям привілеями, у тисяча дев'ятсот сорок першому році він здав на атестат зрілості в окупованому вже тоді Кракові.
No, po wybuchu wojny, korzystając z uprzywilejowania Ukraińców pod niemiecką okupacją, zdał mandat, maturę tam na kursach w okupowanym Krakowie w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku.
Потім він вивчав історію Центрально-Східної Європи, історію Балкан, східнослов'янські мови, право в Берлінському університеті імені Гумбольдтів, де у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році захистив кандидатську дисертацію.
Studiował historię Europy Środkowo-Wschodniej i Bałkanów.
Осадчук був українцем, але почував себе ледь не поляком.
Studiował prawo międzynarodowe. Po trosze czuł, jak gdyby był Ukraińcem, ale, ale czuł się niemalże Polakiem.
Зі свого боку, професор Шаповал пояснює, що полонофільство і певна форма польськості героя нашої передачі були закладені ще в ранньому дитинстві та юності.
Він був у цій центральній Польщі і виховувався тут, в польському середовищі. Він виростав як, як, як хлопчик. І от звідси походять отакі от його корені, я би, я би сказати, полонофільство його, можемо так сказати. Він сам цьому зізнавався. І ще була одна дивна річ. Була там одна поміщиця, така пані Шласька, яка, яка його запримітила і почала його вчити хорошим манерам, вчила французької мови і водночас вчила бути поляком. І от, розумієте, український хлопчик, із якого отак от формувалася, вона його, значить, запримітила, формувалася з нього така, такого поляка маленького. Плюс все це відбувалося ще в мультикультурному середовищі. Там були представники різних народів. В такому середовищі у нього дивним таким, якби фантастичним чином от сформувалася оця польськість, крім українськості, і водночас от таке своєрідне було щеплення, для нього не було ніяких проблем. Він з самого дитинства, він не приймав, не розумів, і та чим більше там ставав зрілим, тим дедалі більше, він не сприймав ні націоналізм, ні шовінізм.
Водночас дослідник підкреслює критично-раціональне ставлення Осадчука до відносин двох народів.
Він, як і Єжи Гедройц, він Ніколи не ідеалізував польсько-українські відносини. Це дуже важлива думка, бо багато хто думає, що там Єжи Ґедройць був українофілом, ще якісь речі. Ні, це не, не було такої. От Осадчук вважав, що цей розвиток наших націй різниця. Він вважав, у нього такі сентенції лишилися, він записав це, що спорідненість у нас була лише на першому етапі спільної історії нашої за Польщі, П'ястів і Київської Русі. Потім пішли різними шляхами, П'ястівська Польща зміцнилася, а Русь Україну поглинула неміч і, і потім поглинула Росія. І він дуже критично ставився до Римо-католицької церкви. Він вважав, що в результаті експансії церкви вона була якби ну ідентична польському домінуванню. І Україна втратила більшу частину своєї аристократії. От тоді він вважав, що в наших відносинах в поведінці поляків виник елемент зверхності до панів, до ханів ставлення. Тобто у нього була така, знаєте, достатньо критичний погляд. Він вважав, що от тоді сформувалися ці етапи, там пізніше ці козацькі війни і так далі. Тобто я хочу підкреслити, що він, розуміючи значення відносин наших народів, він ніколи ці стосунки не ідеалізував.
В декого може скластися враження, що герой нашої передачі був суто людиною пера, яка теоретизувала з перспективи свого письмового стола в затишші кабінету. Проте, якщо приглянутися до біографії Осадчука, зокрема часів Другої світової війни, то перед нами постає бурхлива вдача Осадчука, який був вмілим конспіратором і вмів вийти сухим з води в багатьох дуже складних ситуаціях. Йому вдалося уникнути лабет нацистських і совєтських спецслужб. Він писав і діяв під різними псевдонімами та фальсифікував свою біографію. Ось що про це каже Юрій Шаповал.
Ні, ну я навіть скажу вам більше, я Богдана Івановича знав особисто, і е, <laughs> він в наших розмовах він не приховував свого авантюризму. Ну от ви згадали, може слухачам це не буде зрозуміло зовсім, що він фальсифікував власну біографію. Це коли він вступив в сорок шостому році, почав працювати, це така посада була, пресовий референт польської військової місії. А місія ця була, це вже, ну, вважайте, що це прокомуністична структура, вже можна сказати, була. І вона дедалі більше такою ставала. Вона знаходилася у британському секторі, поділеного союзниками Берліна. Знайомий Осадчука запросив його на роботу, йому довелося писати біографію, ну і він написав, що його вислали в Німеччину, депортували з Польщі, а генерал-губернаторства. Насправді це було не так, він поїхав туди вчитися, він написав заяву Кілька там закладів вищих, його прийняли в Берлінський університет, і він там вчився. А потім він з цієї місії, коли його почали там переслідувати, він просто втік. Втік елементарно, тому що йому загрожували б серйозні речі, і до Польщі він повертатись не хотів. Тобто це лише один приклад з його життя. Він під час війни ще раніше. Він, наприклад, в самому університеті, коли вже почалися серйозні бомбардування Берліна, розбіглися вже викладачі, він створив фіктивний інститут Чорного моря, так і називався Інститут Чорного моря. І для чого? Він на бланку писав заявки, йому присилали пресу. Пресу дуже важливу з усього світу, в тому числі і Neue Zürcher Zeitung, в якій він потім співпрацюватиме. Потім у нього було посвідчення випадково отримане про те, що він італієць, що він походить з Італії. І він тим, тим значить, ай ді користувався і багато разів виживав завдяки цьому попросту. Тобто воно така була людина, і от у нього був, знаєте, у нього був такий розрив, контраст між його образом реальним, так, от ви його бачите, абсолютно антипрофесорські манери, абсолютно якісь не, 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 незвичні для людей, для професора, для доктора, габілітованого, для серйозного науковця і серйозного журналіста і публіциста, бо його тексти не барахляні, його тексти дуже серйозні, от звернутися до них, кому це цікаво, нехай люди звернуться. Вони написані просто блискуче, вони написані компетентною і людиною, яка володіла пером. І його цей образ контрастували, розходилися. І це страшенно було симпатично. Такою живою, нормальною, нестандартною людиною був Богдан Осадчук.
Варто також тут згадати студентську організацію «Мазепинець», створену Богданом Осадчуком у Берліні під носом у гітлерівців. В її склад війшли такі знакові постаті для української наукової думки другої половини ХХ століття, як історики Іван Лисяк-Рудницький та Омелян Пріцак. Ця невелика організація проводила антигітлерівську агітацію, зокрема, закликала українців не вступати в чотирнадцяту дивізію Ваффен-ес ес «Галичина». Як не дивно, але членам Мазепинця вдалося уникнути лап гестапо.
Це під час навчання вони організували таку структуру студентську. Вона не була аж така потужна, скажімо, але вона існувала, і це було небезпечно, оскільки гестапо контролювало повністю всю, всю ситуацію, як відомо, всі, всі нитки до гестапо, зрештою, в сенсі стеження за настроями людей і за стеження за різними категоріями населення в Третьому рейху сходилися до гестапо. Це було небезпечно, і він, він, до речі, кілька разів Осадчук був в таких ситуаціях. Він прожив в Берліні В родині, в єврейській родині, цей єврей, значить, був героєм Першої світової війни. І нацисти його не чіпали. Його не, не, не вбили, не вислали до концтабору, не депортували. До нього його розшукували, то гестапо розшукувало, а пізніше прийшов СМЕРШ. Уже в сорок п'ятому році вони прийшли на цю квартиру, ці радянські, значить, спецслужба ця радянська, і хотіли його, його забрати. А вони були з дружиною в той час в Потсдамі. Так що він, він якби звик працювати от за, за таких обставин. Але він ніколи, от мене це, мене це завжди в ньому вражало, і це з його біографії можна такий висновок зробити, він ніколи не втрачав оптимізму. От коли він втік з цієї польської місії, а, а це сталося за авантюрних теж обставин, було зібрання, на якому його критикували, яке мало закінчитися його арештом. Він просто вийшов і, і сказав охоронцям, ці кажуть, ну що, ще довго там буду? Він каже, ну вони там ще засідають, а я от собі вийду покурити. Вийшов і більше вже туди, значить, не, <laughs> не повертався. Ну втік, натурально втік. Тобто, ви знаєте, як доля ніби його оберігала, бо потрапляти в такі ситуації, вийти з них так просто, це, це я вам скажу, величезна вдача була. І в нього така в житті, очевидно, вдача була.
Юрій Шаповал теж розповів про ставлення Богдана Осадчука до проблеми волинської трагедії, до кривавого польсько-українського конфлікту та до націоналізму ОУН.
Він знав, він починав розмови про цю волинську біду, про яку ви згадали. Він починав ці розмови з Холмщини, тобто він не починав з липня тисяча дев'ятсот сорок третього року, а з більш ранніх подій, тобто вписував у такий певний контекст протистояння. Але можу сказати твердо, що він, Осадчук, ніколи не мав симпатії до націоналістів українських. Ні до мельниківців, ні до бандерівців. По-перше, він бачив розбрат і розкол всередині цього націоналістичного руху, всередині ОУН. Ну, от обидві ці фракції. Він бачив ці взаємні криваві порахунки. А з іншого боку, він побачив оцю трагедію, яка з Холмщини почалася, і далі цю волинську різанину. І він сказав для себе, я колись у нього вичитав, що потрібно оцим явищем протистояння боротися, інакше Інакше нам загрожує перспектива взаємних нескінченних вбивств і виграють на цьому сусіди. Ну, сусіди в першу чергу йшлося про, про Росію, звісно, про радянську Росію. І була ще одна річ, розумієте, він дуже добре знав польське життя, він був експертом з питань Східного блоку, з польського питання насамперед, тобто з Польської Народної Республіки, з того, що в ній коїлося, як жили, жили еліти, як, яким було суспільство. І він побачив одну річ, що от з роками, коли після війна закінчилася, уже Оцей образ німця-окупанта почав витіснятися образом українця-різуна. Тобто акцент було перенесено в комуністичному, комуністичній системі завжди були потрібні вороги. Чи була вона там по-польськи зафарбована, чи там по-чеськи, чи я не знаю, по ще як. І от оцей акцент він дуже чітко побачив. І тому він ставився дуже негативно до цього протистояння. І знав, що ці питання підлягають і можуть бути урегульовані, тільки для цього треба виявляти волю. Це, власне, і визначило його роль, його місце, точніше, в налагодженні польсько-українських відносин, його співпрацю з Гедройцем і розуміння цих польсько-українських взаємин.
Зі свого боку Адольф Юзвенко додає, що Осадчука і Гедройця об'єднувала ідея викорінення ненависті між двома народами і формування платформи для порозуміння та співпраці в умовах, коли і поляки, і українці були позбавлені своєї суверенності під совєтсько-російським режимом.
Celem Giedroycia było przekreślić nienawiść, zlikwidować nienawiść pomiędzy narodami dawnej Rzeczypospolitej.
Метою Гедройця було усунути ненависть між народами давньої Речі Посполитої, адже між цими народами було чимало неприязні.
Bo to też mia, to, te narody mia, miały w sobie wiele niechęci.
Гедройць шукав також поєднання польсько-білоруського і взагалі з усіма народами на схід від Польщі.
Giedroyć nie dążył do rewizji granicy wschodniej.
Гедройць не прагнув перегляду післявоєнних кордонів Польщі на сході. Він прагнув, щоб вони були поляками прийняті.
Giedroyć do, do, dążył do, do granicy wschodniej powojennej po drugiej wojnie światowej.
Така сама була позиція Осадчука, який виступав за непорушність цих кордонів.
Giedroyć dążył do uznania tych granic, do zaakceptowania.
Взагалі він був людиною, яка дуже легко нав'язувала контакт і мала велике почуття гумору.
I tako, tak, takie samo stanowisko głosił, głosił yy, Osadczyk.
Коли я згадую Осадчука і Гедройця, то мені здається, що якби ці люди мали можливість перекувати свої ідеї у політичну практику, то сьогодні все б виглядало інакше.
Gdyby ci ludzie yy, mieli możliwość tworzenia, przekuwania własnych idei w, w praktykę polityczną, to dzisiaj wszystko byłoby, wyglądałoby inaczej.
Одна справа є постійно під знаком запитання. Як би виглядали відносини Європи з Росією?
Ale jedna sprawa była ciągle jest pod znakiem zapytania.
Як інтерпретувати Путіна?
Jak stosunek Europy z Rosją?
Адже він відвертий бандит.
Bo to jest klucz w tej chwili do wszystkiego. Jak zinterpretować Putina? To jest, to jest bandyta normalny.
Професор Юрій Шаповал відзначає, що відносини між головним редактором паризької культури Єжи Гедройцем і його провідним та найбільш плідним автором з української проблематики Богданом Осадчуком були непростими, але саме цей тандем проклав дорогу до польсько-українського порозуміння після падіння комунізму в Польщі та Україні.
Гедройць так само був прагматиком. Він, він не був ідеалістом, він, він просто вмів, що називається, знаходити людей, потрібних собі, потрібних для роботи, і втягував їх в цю роботу. Але, знаєте, вони познайомилися в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році на Берліні на конгресі вільної культури, то той конгрес називався, і Гедройць його залучив до журналу «Культура», дуже багато Осадчук написав матеріалів для цього журналу, але вони дуже часто полемізували. От характерна річ, я, наприклад, знайшов лише одне фото, де вони разом. І для мене це така символічна річ.
Осадчук про це писав, і Ґедройц. Вони полемізували, тобто це не були такі от ідеальні стосунки, вони багато речей обговорювали. Ну, Ґедройц, Ґедройц взагалі був такою практичною дуже людиною, і він дивився на Осадчука насамперед, як він сам висловлювався, на такого зв'язкового з українською еміграцією, людину, яка здатна була налагодити контакти. Ну і це правда фантастично було. Осадчук привів йому таких людей, як Борис Левицький, Іван Лисяк-Рудницький, Іван Кошелівець, Євген Маланюк, Юрій Лавріненко, ну багато українців, вони всі друкувалися в журналі «Культура». Ці речі, ці контакти, за оцінкою потім і Ґедройця, і Осадчука, вони прокладали шлях до подолання старих конфліктів. Ну а старі конфлікти, які там були на поверхні? Волинська різанина, і ось вона тут повоєнна, під час війни почалася, і повоєнна операція «Вісла». І тому для налагодження стосунків між нашими народами, між поляками і українцями, це було дуже-дуже важливо в той час, коли обидві еміграції були ще й вороже наставлені одна до одної. Розумієте, це, це такий час був дуже непростий, про який зараз мало в такому ракурсі згадують, якісь там речі згадують, але це їм було дуже важко це робити, цьому тандему знайти шляхи такого порозуміння. Вони це зробили.
Тим часом Адольф Юзвенко підкреслює важливість публіцистичної і наукової спадщини Богдана Осадчука, так само як і значення книг і публікацій про цю непересічну фігуру, а ось з гіркотою зазначає, що це все не є надбанням широкого загалу.
Dla specjalistów, dla historyków zajmujących się tym problemem te publikacje mają ogromne znaczenie, ale szeroko one dzisiaj się nie odbijają.
Для істориків та спеціалістів, які займаються цією проблематикою, ці публікації мають величезне значення.
Opinia publiczna jest mało tym zainteresowana.
Проте вони не мають широкого розголосу, громадська думка мало цим зацікавлена.
Zresztą nie tylko tym. Historia traktowana jest bardzo instrumentalnie przez większość narodów.
Більшість народів підходить до історії дуже інструментально. Я глибоко розчарована, якщо йдеться про ці справи, було б добре більше уваги присвятити цим проблемам, щоб можна було достукатися до суспільства.
I ja na przykład jestem głęboko rozczarowany, jeśli chodzi o, o więcej uwagi, żeby też no, do społeczeństwa występować.
Дякую, нагадаю, що про фігуру Богдана Осадчука, речника польсько-українського діалогу та порозуміння, говорили історики професор Юрій Шаповал та Адольф Юзвенко. Це була передача «В дзеркалі історії», а я, Назар Олійник, її автор, прощаюся з вами і вже почуємося за тиждень.